В слідстві екстрасенси знаходили вбивць, ґвалтівників і кого вони там ще знаходили. І, а, от ми коли з колегами підписали питання, а, вам, а, а, Вікторія наша, Віта, наша сценаристка, вона каже: це ж, це ж хотілося в-, вірити. Ти, тобто ти дивився сюжет, і ти втягувався, і ти йшов як за детективною історією. От, е, ну, тобто ж, як, як це взагалі відбувалося, коли не треба було вгадати, хто там був вагітний і так далі, а якщо потрібно було дійсно розкрити, м, випадки, з якими не справилася поліція і так далі.
Ну, дивіться, така з-, таке завдання стояло завжди, ну, типу, знайти відповідь на головне запитання людей, які зверталися. Але цю відповідь шукали журналісти. І я була тим журналістом, яка шукала ці відповіді. Ну, реально, тобто це не те, що я там... Ем, я тоді вірила в екстрасенсів просто, і це теж було моє когнітивне викривлення, що я, попри те, що я їм пишу сценарій і говорю, що казати в кожній локації, брифую перед виходом туди на цю локацію, е, я думала, що у них є якісь здібності, бо тут шоу, і треба розуміти, що немає жодного шоу без сценарію. Все одно, ем, в будь-якому шоу, яке б ви не взяли, там є сценарій, і там героїв, учасників все одно направляють. Е, в-, ці герої, вони не опиняються там випадково самі по собі. Ними маніпулюють так, щоб вони там опинилися. І так само й тут. Але я думала, що десь там на прийомах у себе екстрасенси, вони щось можуть, вміють, бо інакше, казала я собі так, ну, виправдовувала, е, їх, бо інакше б до них такі черги людей не стояли.
Мгм.
І от коли
І такі гроші не платили. Так?
Саме так. Тобто для мене це була якась от та сторона, коли вони там ведуть прийоми, це щось було для мене невідомо, я не знала, як там у них що відбувається. Але якщо люди такими натовпами ходять, я просто пам'ятаю, у Курилової була, це був якийсь там дві тисячі дванадцятий чи тринадцятий рік, в неї черга на рік вперед була, розписані люди. Тобто, е, ну, уявіть собі, е, треба було рік чекати, щоб потрапити до неї на прийом. То от, коли треба було, завдання стояло знайти вбивцю чи там розкрити справу, я щиро, реально, по-чесному бралася за це. І я не думала про те, що там я для екстрасенсів цю інформацію шукаю. Ні, я, мені було цікаво колупатися в цій справі, шукати свідків. І я так щиро раділа, коли я знаходила щось, те, чого не знайшла поліція. Тобто мене, я от на цьому такому адреналіні, м, мабуть, там стільки часу і пробула, бо з дитинства я дуже любила детективи. От.
Ну, бачите, ви вже можете бути професійним екстрасенсом, якщо раптом захочете, не дай Бог. Е, ось, е, але, е, вс-, е, все ж таки гроші вони заробляли, е, вони піарилися на цих шоу, але гроші вони заробляли, коли до них приходили люди і приносили їх на прийоми.
А як на прийомах відбувається ось це вгадування? Тобто вони ж там інколи реально факти говорять, тобто вони їх підслуховують, вони їх відслідковують, тобто вони наймають таких журналістів, як ви. Тобто що відбувається в реальному житті на прийомах за тисячі гривень чи десятки навіть тисяч?
Я думала спочатку, що так, вони там, можливо, цих клієнтів соцмережі перед прийомом, а, дивляться, я не знаю, по номеру телефону якісь там, знаєте, бази купити з номерами телефонів, де є якась інформація про жителів України, це теж не, в наш час не складно.
Мгм.
Але, ем, і це така досить думка розтиражована про екстрасенсів, як вони оці свої схеми провертають. А потім, коли я відправила своїх таємних агентів на прийоми до найвідоміших екстрасенсів на сьогодні, то я зрозуміла, що вони взагалі не паряться. Це ми їм ще комплімент робимо, коли говоримо, що вони щось там, е, про тебе наперед намагаються дізнатися. Ні, це просто пальцем в небо, вгадала, не вгадала, без різниці. Якщо не вгадала, вона ще й буде сидіти і тобі доводити, що це ти дура, це ти її не чуєш, що вона має на увазі. Бо якщо вона каже, що в тебе тут родове прокляття, то воно точно є. А те, що ти з цим не погоджуєшся, то це твоя проблема. Ти, значить, глуха і дурна. І, в принципі, я зрозуміла, е, провівши отакий експеримент з цими таємними агентами і записами цих прийомів, я зрозуміла, що ну, я помилялася, і коли я думала, що вони там щось намагаються. Іноді вони можуть десь попасти в якусь там, ну це точно не факти. Це узагальнення, які, і тут працює оцей ефект Барнума, можливо, ви знаєте, коли, е, ми, е, маємо таку, е, от знаєте, коли читаєш гороскоп, ти, е, про себе щось там точно для себе знаходиш, про себе.
Мгм. Мгм.
Хоча там написані досить загальні речі. От так само з екстрасенсами. Вони можуть сказати щось дуже загальне, але ти це одразу приміряєш на себе, воно тобі десь там відгукується, і ти помилково вважаєш і потім стверджуєш, що про тебе щось вгадали. Ну, наприклад, ем, біля вас є людина, і в неї волосся, як у вас. Ну, навколо мене є безліч, е, дівчат, жінок, в яких таке ж волосся, як у мене, русяве, до прикладу. А може, мається на увазі, що не русяве, а фарбоване. А може, не фарбоване, а з отакої ж довжини. Що, що під оцим таке ж волосся, як у вас? Що це означає конкретно? Таке ж волосся – це узагальнення. А от якщо почати ков-, е, запитувати більш конкретно, то там ніхто не може, а, нічого вгадати. І отак вони просто... М- я зробила висновок, що екстрасенси ліниві, їм не треба нічого про вас, е, шукати наперед, там якось це дізнаватися, про вас якусь інформацію. Вони, по-перше, вас, е, приблизно зчитують, коли починається прийом.
Я теж, побачивши людину, яка до мене приходить на інтерв'ю, я вперше її бачу, я з нею не спілкувалася, я можу теж якесь загальне враження одразу про неї скласти, бо я проінтерв'ювала за своє життя дуже багато людей. І тому якісь спільні риси десь у когось та й знайдуться, і я можу навіть там припустити, що ця жінка розлучена, або... І так і в розслідуваннях, до речі, багато разів я попадала і дуже дивувалася, що я сказала, що там оце зробив, та людина зробила, не знаючи, напевно, але це було моє припущення, і я попала. Ну, це я екстрасенс, чи це просто мій мозок, е, спираючись і аналізуючи мій попередній досвід, він мені е, видає найбільш імовірну версію того, як це може бути. Ну, це, звісно ж, мій мозок, я не екстрасенс. Але людям подобається вірити в екстрасенсів.
А екстрасенси до вас приходили вже сформованими екстрасенсами, чи ви теж з них ліпили? Тому що а, я коли перед нашою розмовою підняла статистику і зрозуміла, що було двадцять три битви е, екстрасенсів, тобто двадцять три сезони. І коли а, там з колегами порахували, скільки взагалі цих екстрасенсів пройшло вас, то це більше двохсот людей. Тобто, звідки вони бралися, в якому вигляді вони до вас приходили, не, от, тобто, як вони з воронами на голові опинялися в результаті і так далі.
Дивіться, я вам поясню а, особисто мій досвід, бо я не можу говорити за всі битви, і тут треба розуміти, що ці два проєкти, і «Слідство ведуть екстрасенси», і «Битва екстрасенсів», їх робило чотири продакшени, це не лише канал С Т Б.
Мгм. Мгм. Мгм.
У самого каналу було три продакшени паралельно, це взагалі різні команди, різні люди, і вони конкурували між собою. А я працювала на продакшені, який замовлення каналу робив ті ж самі проєкти.
Мгм.
То мій досвід почався з проєкту «Слідство ведуть екстрасенси», коли до нас на зйомки приїздили вже переможці чи фіналісти битв, які були. І як знімається битва, я уявлення не мала. Я собі приблизно розуміла, що, мабуть, десь схема така ж, як і «Слідство ведуть екстрасенси», але ж трошки інакше, бо там ніби як змагання, там екстрасенсів багато, і вони все ж таки змагаються. І с-, і знімальній групі самі екстрасенси розповідали, ну, вони брехали, я одразу скажу, це я потім вже зрозуміла, коли мені дали битву робити.
Мгм.
Е, то вони ж розказали, що там все по-чесному, і вони реально там, оце в «Слідство ведуть екстрасенси», тут сценарії, а там ні, там було не так. То якими вони приходили на ті битви, я не знаю. Я зробила шістнадцяту битву, і я можу сказати за неї, що... Але ми, ну, це нам канал дав схему, цю методичку, як це знімається, то ми так і зняли по цій, ну, це форматні елементи певні, яких ми дотримувалися.
Мгм.
І, м, я можу сказати, що учасники, яких відібрали в ту битву, де я була продюсеркою, е, ну, це був кастинг, е, відкритий кастинг, там була реклама, мабуть, на каналі. Я, чесно, навіть всіх цих нюансів не відслідковувала, бо до мене вже потрапили люди, дванадцятка сформована. Е, то в більшості вони, ну, я декілька разів була на кастингу, заходила в павільйон, де кастингували, ніхто нічого не вгадував, їм давали просте завдання, і сиділи мої колеги-дівчата, які там в скриньку поклали каблучку однієї з, здається, режисерки, і треба було, е, вгадати екстрасенсам, які прийшли на кастинг, що в цій, е, скриньці. То ніхто не вгадав, там версій було мільйон, ніхто взагалі за день, ніхто не вгадав. Я пам'ятаю, що мої колеги виходили з того павільйону шоковані, що ну невже жодного не буде? Тобто люди ж вірили, ми вірили в те, що хтось може там вгадає, але не було такого.
А як же ж цих дванадцять відібрали? Тобто ж це ж битва екстрасенсів?
Ну, відібрали персонажів, уже дороги назад немає, вже треба знімати, і тут є якісь, знаєте, такі, е, ну, терміни, в які ти маєш вкластися, все дуже стрімко. Е, я пам'ятаю, що я дуже стресувала перед, е, початком, е, зйомок, тому що, ну, я думала, що я посивію, бо це там і, і ти всю ніч, і ти не спиш, і не їси, і, ну, це було прямо настільки стислі терміни і настільки великий складний об'єм роботи, що там навіть не було коли думати про те, що <gasps> нема жодного екстрасенса, який щось вгадав. Тобто прийшли персонажі, і ми їх розглядали як персонажів шоу в першу чергу. І відбирали їх, е, по критеріях, ем, ну, з точки зору цікавості глядача.
Мгм.
Е, критеріях, які нам дали, дав, е, канал Ес Те Бе. І, ну, це
А які це були критерії? Тобто на що ви дивились там, я не знаю, на кольор волосся, на мавпу на голові? Тобто що що мало бути таке, щоб ви відібрали персонажа, який буде називатися екстрасенсом?
Ну, дивіться, вони всі, хто прийшли, вони вірили в те, що вони екс-, ну, вони так нам себе подавали, що вони вірили реально, що вони щось можуть.
Мгм. Мгм.
Якщо навіть не екстрасенси, то на таро, на картах точно розкину, всю правду розкажу. Навіть коли вони не попадали, вони все одно намагалися якось нас, навіть знімальну групу, запевнити до останнього, що, ну, не знаю, що там не співпало, але, ну, точно щось таке є, те, що я отут на картах побачила.
Мгм.
Як відбирали? Ну, критерії цікавості, ем, ну, слава Богу, в мене в моїй оцій битві, яку я зробила, там не було нікого з птахами на голові чи з живими тваринами, бо це, е, ну, я завжди з цього сміялася. І мені було шкода тих тварин, е, яких т-, тягали на ті зйомки. Це, знаєте, як в цирку, знущання.
Е, але, м, був персонаж, наприклад, Сурен Джулакян, який зрештою став переможцем. Е, чому от, ем, я можу на прикладі, так, чому його персонаж, чому він був цікавий?
Мгм.
Тому що він не боявся, е, ну, знаєте, так це називалося рубати правду матінку людям в очі. А насправді я зараз вже, м, ну, відкочуючись назад, розумію, що це просто була його, е, по-перше, неемпатичність, тобто йому було без різниці, на кого кричати, наприклад, е, кого матюкати, бо в нього такий так випадково сталося, що він неправильно у вухо почув, що казати, і він вигукнув матюк дуже голосно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, всі покотилися зі сміху за плейбеком, і я, ну, яка на вусі сиділа, я була шокована, і це було смішно. Але я зрозуміла, що це дуже сподобалося героям, які сиділи в студії, і вони від цього були в захваті. І це теж моя така була, ну, щире здивування. А чому вони ц-, ну, чому їх це так, е, е, зачепило?
Мгм.
Мабуть, тому що це якась простота, це десь на їхньому рівні, знаєте, коли ти можеш таке міцне слівце красне десь вставити смачно. Е, і тому він став цікавий.
Мгм.
І ми дивилися по рейтингах, коли виходив кожен епізод, е, на, на кому, на виході якого екстрасенса, е, ця крива, вона підскакує, е, тобто хто цікавіший. Мала обов'язково бути така, як Оля Стогнушенко, яка ніби така емпатична, душевна, яка може поплакати з героями, е, поспівчувати, поспівпереживати. Е, мала бути якась, е, м, екзотика, тобто людина десь із іншого континенту. Е, був у нас Кінг Квазулу з племені Квазулу. Я аж на моменті його вже вигону, ко-, коли його виганяли, е, дізналася, що він, виявляється, студент Харківського університету. І, ну, тобто, знаєте, там було дуже багато несподіванок і для мене, як однієї з продюсерок, бо, м, ну, я відповідала за частину розслідувань, і ці екстрасенси, по суті, ця дванадцятка потрапила до мене, коли вона вже була сформована, мені треба було вже з нею щось робити, там, умовно кажучи, просто розподіляти, хто що, в якому порядку говорити.
Мгм. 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 Мгм.
Чи там була, наприклад, ще Ваня Станєва, яка називала себе, е, послідовницею Ванги чи ученицею Ванги. І, ну, це теж така екзотика, бо Ванга відома, її всі знають. А, ну, якщо ця жінка каже, що вона учениця Ванги, це ж звучить, е, авторитет.
Ого, там